Вітаю, друзі! Я навмисне вчора виніс за дужки питання мобілізації, коли обговорював та аналізував підсумкову пресконференцію президента України Володимира Зеленського, оскільки питання мобілізації є надзвичайно чутливим і складним питанням, і його необхідно обговорювати окремо. Зрозуміло, що ініціатива вищої політичної влади і військового керівництва мобілізувати 500 тисяч чоловіків до Збройних сил України не залишила байдужим українське суспільство, і за реакцією на цю ініціативу українці розділилися, як на мене, на два табори. Одні відреагували на цифру у 500 тисяч мобілізованих. Цифра реально шокувала українців, і українці, мені здається, досі не можуть прийти до тями, як так і що з цим всім робити. Ну, а інших шокувала цифра у 500 мільярдів гривень, які необхідно витратити на мобілізованих. Не стільки цифра, як якась двоїста позиція Зеленського. Для когось склалось враження, що якби у Зеленського були ці гроші, то він би витратив їх для мобілізації. І ще у когось склалось враження, що Зеленському більше шкода грошей. Це витратна справа. І я хочу почати ось з чого. Не потрібно реагувати на цифри ні на 500 тисяч мобілізованих, ні на 500 мільярдів гривень, які необхідні для мобілізації. Починати треба з мобілізації як інструменту і як з інституту. Чи може бути в сучасній Україні нинішньою владою мобілізація бути використана як спосіб, інструмент комплектування Збройних сил України? І я почну з найголовнішого, з державного утворення, з держави як форми організації суспільного життя. Все залежить від того, кому належить держава, в чиїх руках знаходиться держава. Якщо вона знаходиться в руках людей ідеї, то тоді мобілізація може бути використана як інструмент і як інститут для комплектування збройних сил, для комплектування армії, як в мирний час, так і в військовий час. А ось якщо держава знаходиться в руках людей не ідеї, а виключно, як у нас зараз говорять, технократів, прагматичних людей, то тоді тільки рекрутинг. Давайте почнемо з Радянського Союзу. Державне утворення або держава СРСР знаходилися в руках людей ідеї, комуністів, і тому вони могли дозволити собі комплектувати збройні сили таким інструментом і таким інститутом, як мобілізація. Тільки люди ідеї, в руках яких знаходиться держава, можуть використовувати інструмент мобілізації. Але вилучити просто так чоловіків для обслуговування ідеї не вдавалось навіть комуністам. А все чому? Тому що ідейна спорідненість, вона все одно поступається чуттєвим родинним зв'язкам, горизонтальним зв'язкам. І більшість людей, навіть в ідеологічній чи ідейній державі, яким був СРСР, вона все одно мала більше горизонтальну спорідненість між людьми, між родинами. І комуністи, вони компенсували вилучення чоловіків для обслуговування своїх інтересів. І ці компенсаторні механізми не були матеріальними, це не гроші. Це, безперечно, соціальні гарантії, це, безперечно, політичні перспективи, це соціальні ліфти, ордени, медалі, грамоти, відзнаки, звання героя. Так, це було. Це невід'ємні атрибути, супутники мобілізації і ідейної держави. Якщо держава є матеріалістична, не ідеалістична, хоча мені важко навести приклади хіба що на пострадянському просторі. Не треба сюди приплітати Сполучені Штати Америки і Британію. Я не випадково піднімаю це питання, тому що в нас намагаються все пояснити капіталізмом і соціалізмом. Мовляв, капіталісти, вони використовують рекрутинг і рекрутингову армію найманців. Це неправда. І Сполучені Штати Америки, і Британія, і інші країни знаходяться в руках ідеї. І навіть для того, щоб проводити рекрутинг, я до цього підійду, необхідно також бути людиною ідеї і мати репутацію. Це важливо розуміти. Так ось, переходимо до України. Для того, щоб розірвати оці родинні зв'язки і видати ордер сім'ї на вилучення чоловіка для обслуговування власних матеріальних потреб, потрібно компенсатори. І ці компенсатори грошові.
Але тут ми зіштовхнулися з проблемою, і, власне кажучи, на цій підсумковій пресконференції мало хто відрефлексував цей момент. Які проблеми сьогодні на Банковій і в Офісі президента? Проблеми полягають у тому, що рекрутинг намагаються провести пройдисвіти і аферисти. І реально рекрутингу як такого у нас навіть не було цих 2 роки, і ми укомплектовували Збройні сили добровольцями, явними або латентними добровольцями, або людей, яких вдалося обманути пройдисвітам і аферистам, обманути грошовими компенсаторами. 15 мільйонів гривень після смерті, 100 тисяч гривень зарплати і так далі. Так ось закінчилися ті люди, які на ідейній основі, на почуттях до батьківщини, почуттях обов'язку йшли воювати. І зрозуміли ті люди, яких рекрутували і намагалися компенсувати їм все грошима. І це важливо зафіксувати і зрозуміти. Тому перша пропозиція Зеленському і команді, чи не пробували вони реально виплачувати гроші, комплектуючи Збройні Сили України рекрутингом. Оце питання важливо задати. Мені здається, що вони втратили вже цей ресурс, тому що втратили довіру. Їм ніхто після цього не довірить, що не повірить в те, що вони будуть платити реальні гроші. Окрім того, тепер я переходжу до цифр. Стає очевидним і зрозумілим, якщо поділити 500 мільярдів гривень на 500 тисяч мобілізованих, то цих грошей у влади не вистачає навіть для мобілізації. Вона не може по своїй природі проводити мобілізацію, тому що вона не ідейна і вона не може залучити людей на базі ідей. У неї немає грошей навіть для мобілізації, але вона ще там думає якось проводити рекрутинг. Оце важливо розуміти. Це неспівпадіння і це протиріччя, яке влада не може розв'язати. Люди відчувають інтуїтивно, що їх обманюють і що все воно не так. І тому наша задача сьогодні на цьому етапі чітко все розкласти по поличках і пояснити взагалі ситуацію, яка склалася в суспільстві.
Вихід наступний. Насправді Зеленський може почати з мобілізації, але з мобілізації власних фінансових ресурсів, які вони розікрали своєю командою. Також з мобілізації тих ресурсів, які були розкрадені Петром Олексійовичем Порошенко, Юлією Володимирівною Тимошенко, значить, усіма попередниками. Я хочу нагадати грудень 2013 року, коли Янукович зібрав всіх своїх людей, які були розставлені на потоках, і сказав їм з гаражів і з квартир, які виконували функцію сейфів, знести гроші, тому що потрібно латати фінансові дірки, необхідно підтримати макроекономічну стабільність, стабілізувати гривню, не показати, що ми почали падати. І ці гроші він використовував для оплати Беркуту 8 тисяч беркутівців, які захищали урядовий квартал. От Зеленському потрібно мобілізувати вкрадені гроші, написати маніфест, скласти маніфест пройдисвіта і звернутися до всіх тих, хто разом з ним і до нього цим займалися. Тому що країна в небезпеці і необхідно скласти цей маніфест, підготувати гасла, майбутнє країни залежить від вкрадених грошей і так далі. Я написав пост, і ці гасла я кинув в описі цього відео. Ось. Я не вірю, звичайно, в те, що ці люди здатні зробити навіть те, що зробив Янукович. Вони не зможуть мобілізувати фінансові ресурси для проведення рекрутингу. Рекрутинг передбачає значно більше грошей, ніж мобілізація. За відсутність ідеї, за безідейність потрібно платити. Платити великі гроші, але безідейні люди, вони не можуть платити, тому що вони жадібні. Я дуже сумніваюся, що це все відбудеться, і Зеленський зможе провести бодай рекрутинг. Рекрутинг передбачає все одно чутливість до людей. І не можна ігнорувати їх бажання. Ця війна – це війна артилерії, дронів, і тому в піхоту набрати людей – це 10 тисяч доларів на підготовку і озброєння одного піхотинця. Але якщо мова йде про рекрутинг, то люди не хочуть йти в піхоту. Люди хочуть рекрутуватися в артилерію, в авіацію і операторів дронів. І для цього потрібні гроші, тому один рекрутований, його вартість одного рекрутованого підвищується в рази. Це вже не 10 тисяч доларів буде, а 50 тисяч доларів, наприклад. Плюс заробітна плата, ще багато чого.
Ось така ситуація. Тепер щодо ідейності рекрутованих. Треба розуміти, що люди, які займаються рекрутингом, вони також мусять і мають бути ідейними. І не можна передавати рекрутованих до безідейних командирів. Проблема в тому, що вища політична влада, якщо вона безідейна, то вона точно таких підбирає під себе генералів. Інакше ми будемо витрачати людей як фарш, як витратний матеріал. І не випадково рекрутингом може займатися тільки Азов, тому що Азов має ідею, і на цю ідею йдуть. І Азов ставиться, ну або інші подібні структури, вони ставляться до людей як до людей, а не як до тих рабів, які продали своє життя, виміняли його на 100 тисяч гривень в місяць. От тут проблема надзвичайно велика, що рекрутинг, він також передбачає ідейних людей. І Зеленському, крім мобілізації фінансової, потрібно ще мобілізувати ідейних людей, розставити їх на фінансовий моніторинг і фіскальні органи, тому що тільки ідейні люди, які працюють для держави, можуть вилучити гроші, які знаходяться кешом або готівкою в гаражах, або десь там на спеціальних рахунках в банках чи ще десь. Тільки ідейні люди. Якщо найняти людей якихось за великі гроші, щоб вони це робили, буде діаметрально протилежний ефект. Оце важливо розуміти. Потім ідейних людей потрібно завести в військо. І рекрутингом повинні займатися вони, і вони повинні вести в бій цих людей, рекрутованих. Тому ситуація в країні надзвичайно складна. Я не вірю в те, що Зеленському вдасться провести мобілізацію чи рекрутинг. Ні те, ні інше йому не вдасться зробити. І мобілізація буде проводитися уже іншими керівниками, іншою вищою політичною владою і іншими генералами. Ну, такий мій прогноз. Так би я розібрав цю ситуацію більш точно, структуровано і детально по поличках я викладу в описі під цим відео. Заходьте в мою Facebook-сторінку, там теж можна прочитати більш чітко цю позицію. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.